Лисиця і журавель. Українська народна казка. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарільці та й поставила перед кумом. Пригощайся, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю вас чим гостити. Спасибі й за те, сумним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду, чому б не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе на дрібні шматочки, заложив у високий глечик із вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Пригощайся, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва, встромляє голову в глек, не йде голова, пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує звідти й звідти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у глек та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибачте, кумонько, мовить, випорожнивши глечик, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не настарався. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь не водити. Пригощення приносить радість, коли думаєш не лише про себе, а й про іншого, про того, кого пригощаєш.